Ми сьогодні зібрали наших пацієнтів, які вже перенесли трансплантації серця.
Є декілька історій, які заслуговують на особливу увагу. І я хочу вам про них розказати і, звичайно, познайомити ближче з цими героями. У 2021 році була проведена перша трансплантація серця дитині в Україні. Він народився абсолютно здоровим хлопцем.
У Максима стався інсульт, нас перевезли в Луцьк, і в Луцьку нам діагностували дилатаційна кардіоміопатія. Тоді ми зрозуміли, що потрібна трансплантація.
У 2017 році Ігорю лікарі вже активно натякали про те, що потрібно йти до кардіолога, потрібно робити операцію. Поки через 6 років ваше серце не постукало вам гучніше. Вітаю вас! Тут не було вродженої вади, тут була абсолютно здорова жінка.
І не вірила, що це відбувається, взагалі з нами. Бо абсолютно все було нормально, прогнозовано, і тут життя наше перевернулося. І вдячність лікарям, які фактично ту надію реалізували, що ми можемо насолоджуватися своєю родиною, жити.
Важко, діток ми берегли від цього.
Ми вже сьогодні бачили, як ти сміялася. Ми бачили твою фантастичну усмішку. Особлива ця історія тим, що донором теж була маленька дитина.
Хочу ще подякувати Інституту серця, усім лікарям, які приймали участь у рятуванні моєї дитини, батькам маленького Юрчика, щира і низький уклін.
Хочу закінчити словами подяки всім, хто разом з нами, з лікарями, зробив це диво, врятував всіх цих хворих. І прошу всіх наших пацієнтів піднятися на сцену. Історичне фото – це, може, такий перший серйозний успіх української трансплантології, коли ми можемо показати результати нашої праці. Як я вже сказав, останні 25 трансплантацій виконані в нашому інституті без жодного летального ісходу. І ми сьогодні щасливі бути поряд з вами і радіти тому, що ви насолоджуєтесь життям. Дякую вам, дякуємо вам за довіру.